Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами третього вересня. В студії Юлія Вітряк. Ворог продовжує обстріли прифронтових районів Дніпропетровщини.
Вітаю всіх. Сьогодні вночі наші українські військові збили на Дніпропетровщину п'ять крилатих ракет типу «Калібр». Під вогнем ствольної артилерії та градів у нас опинився Нікопольський район. Також вдарили і по Криворізькому району. У Дніпровському районі через падіння уламків збитих ракет сталося чотири пожежі. Вогонь вже загасили. Внаслідок прильотів було пошкоджено кілька одиниць сільськогосподарської техніки та дахи будинків. Рятувальники виявили бойову частину від ракети, згодом вона буде знищена. Також були знайдені безпечні уламки від боєприпасів та поряд воронку діаметром шість та глибиною п'ять метрів. У Нікополі, на щастя, обійшлось без руйнувань. У місті Марганець Нікопольського району через обстріли загорілися три гаражі та два автомобілі. Пожежу приборкали, приборкало чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежної техніки. Вогонь вже загасили. Пошкоджено два приватні будинки, дві господарчі споруди та один автомобіль. Також зачепило чотири газопроводи. У Криворізькому районі агресор вдарив по Широківській громаді. Є руйнування житла людей, але усюди минулось без постраждалих.
МОН запропонувала кілька форм навчання під час війни. В основу моделей покладені можливі місця перебування учасників освітнього процесу. Дистанційка – не єдиний формат навчання. Цьогоріч Міністерство освіти запропонувало батькам одразу кілька варіантів навчального процесу.
Можлива сімейна або так звана домашня форма освіти. Це форма освіти, коли батьки повністю беруть на себе відповідальність за освіту своїх дітей, а школа забезпечує тільки контроль набутих знань. Оцінювання таких дітей відбувається один раз на чверть, і воно закріплюється певними протоколами, документами. І дитинка таким чином, маючи чотири підсумкових оцінювання за рік, отримує оцінки і переходить в наступний клас.
Схожий за форматом – екстернат.
Здебільшого екстернат використовується для діток, які Обдаровані, на екстернатній формі можна проходити рік за два. Або для таких діток, які, наприклад, досить серйозно займаються спортом і не можуть навчатися у очній освіті. Там також можна написати заяву і також самостійно навчаючись здавати контролі.
Педагогічний патронаж для дітей, що за станом здоров'я не можуть відвідувати навчальний заклад. Та більшість криворізьких школярів все ж залишаються на дистанційці. Педагоги констатують, за три роки навчання за такою формою учні показували відмінні результати. Особливо відзначились цьогоріч.
В цьому році наші вчителі підготували сто сорок сім двохсотбальників на, значить, на фінальному мультипредметному тесті. сто сорок сім. Минулого року було лише шість. Так, ми розуміємо, що тест зараз не такий складний, але сто сорок сім по відношенню до шести – це майже двадцять п'ять разів. Тест не став легший в двадцять п'ять разів, а наші підготували навіть в умовах ковіду, значить, вот этих фейкових, значить, мінувань та під час війни наші вчителі підготували сто сорок сім, значить, двохсотбальників. Ми пишаємося нашими вчителями, ми бажаємо їм здоров'я, натхнення, вони справжні герої.
Вже шість років криворіжці мають змогу вирішувати свої юридичні питання у Центрі безоплатної правової допомоги. Сюди люди звертаються з сімейними, мобілізаційними, соціальними проблемами. За цей час, кажуть у центрі, сформувалася команда досвідчених фахівців. Тільки з початку цього року юридичними послугами центру скористалось понад шістнадцять тисяч криворіжців та внутрішньо переміщених осіб.
Система надання безоплатної правової допомоги почала працювати у Кривому Розі у дві тисячі шістнадцятому році. За час, що минув, вона значно розширилась.
Це стало великим добутком в, наш, в розбудові нашої системи безоплатної правової допомоги. Наразі такі бюро працюють в місті Апостолове, П'ятихатки, Софіївка, Широківське бюро у нас є правової допомоги, і в Кривому Розі працює три бюро правової допомоги. І четверте на мікрорайоні Інгулець.
Правники центру надають не тільки первинну правову допомогу, тобто консультації та роз'яснення, а й вторинну – це призначення адвоката для складання процесуальних документів та представництво інтересів громадян у суді. Спектр надання правової допомоги широкий.
Питань взагалі-то дуже багато, але наразі під час війни дуже актуальними стали питання і для внутрішньо переміщених осіб, це і стосовно отримання їх статусу, це і стосовно соціальних виплат, дуже багато питань стосовно проходження військової служби під час мобілізації, які, за яких умов може бути відсрочка від так, проходження такої служби. З трудових питань багато Звернень громадян надходить. Крім того, є такі питання в галузі сімейного права, це і розірвання шлюбу, стягнення аліментів, які є актуальними завжди.
Спеціально для потреб людей, що знайшли прихисток у Кривому Розі, працівники центру відкрили свої філіали у місцях проживання та реєстрації В П О.
У нас працює в Кривому Розі консультаційні пункти, де наші, на постійній основі, де наші юристи надають правову допомогу переселенцям. Так у нас працює консультаційний пункт в гуманітарному штабі при Народному домі. Крім того, першого вересня ми домовились про, і у нас відкрито новий консультаційний пункт в центрі «Я Маріуполь», де будуть надаватись правові, правові послуги саме переселенцям з Маріуполя. На отримання консультацій люди можуть звертатись, будь ласка.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
В умовах воєнного стану військова адміністрація Кривого Рогу та міська влада продовжує роботу з підтримки вразливих верств населення. У вересні стартувала четверта хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів у межах міської програми соціального захисту.
У Довгинцівському районі біля одного з пунктів видачі проднаборів пенсіонери обговорюють новину. У вересні більше людей зможуть отримати допомогу від міста.
Вчора это отсюда сказали, приходьте, вам буде этот саме, допомога. Вдячний, да, вдячний. Абсолютно.
Я очікувала, я вірю в Україну, я вірю в свою, в нашого міста воєнну адміністрацію, я вірю в перемогу.
Чув, що буде така помощь людям. Это хорошо, что городская власть делает для пенсионеров хорошее дело.
Віра Михайлівна пропрацювала у галузі будівництва сорок років, має посвідчення ветерана праці, а от пенсії у дві тисячі дев'ятсот гривень, каже жінка, не вистачає на щоденні потреби.
Неочікувано мені подзвонили, <laughs> так що я не, не думала, що я получу. В своєму домі все знадобиться. Щоб почастіше таким пенсіонерам, як ми, малозабезпеченим, щось давали.
У Довгинцівському районі, крім цього пункту видачі продуктових наборів, працюють ще два. Зранку, як правило, у них людно. За своїм безкоштовним набором від міста приходять ті, хто ще не отримав його в попередні три хвилі програми. А тепер і нова у списку група пенсіонерів.
До цієї категорії війшли пенсіонери, які є отримувачами пенсії від дві тисячі шістсот до шести тисяч п'ятисот включно. Але слід відмітити, що мешканці міста і району, які в першу і третю хвилю не отримали по тим чи іншим обставинам продуктові, продуктові набори, можуть звернутися зараз і наразі їх також отримувати.
У районних пунктах подбали про комфортні умови реєстрації та видачі допомоги. Людей запрошують телефоном. Процедура видачі займає лічені хвилини.
Комфортні умови налагоджені, тому наразі ми не спостерігаємо ні черг, нічого, тому що і сформовані списки, і люди так ідуть на протязі дня, Видача продуктових наборів здійснюється щоденно з восьмої до сімнадцятої години, включаючи і суботній день. В Довгинцівському районі до четвертої хвилі війшло майже вісім тисяч мешканців нашого району. Наразі за ці два дні ми вже видали більше двох тисяч продуктових наборів.
Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.
При живій матері та відчимі дитина без догляду. На житломасиві Матронівка, що в Інгулецькому районі, поліцейські знайшли восьмирічного хлопчика. Як з'ясувалося, дорослі покинули дитину на призволяще, зовсім не цікавилися, де хлопчик і що з ним. Зараз ним опікується служба у справах дітей. Цю історію розкаже Надія Шевченко.
Щастя для дитини – належна опіка батьків. На жаль, випадає воно не всім дітям. Неподалік школи на цьому майданчику восьмирічна дитина перебувала майже щодобово. Небайдужі мешканці Мотронівки повідомили фахівцям відповідної служби про малого безхатченка. Як виявилося, у свої вісім років хлопчик ще не навчався у школі. Разом з матір'ю та відчимом він переїхав з Широкого до Кривого Рогу. В одному з цих будинків сім'я винаймала квартиру. Та схоже, що місця в ній для дитини не було. Хлопчик фактично жив на дворі, був зголоднілий та мав неохайний вигляд, коли його знайшли правоохоронці.
Мати в цей час знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Після отримання даної інформації спеціалістом служби у справах дітей спільно з координатором Криворізького міського центру соціальних служб було здійснено вихід за адресою проживання даної сім'ї та з'ясовано, що матір дитини разом зі своїм співмешканцем переїхали до Інгулецького району із ес ем те Широкого та орендують в нашому районі житло. Мати ніде не працює, зловживає спиртними напоями. Дитина дві тисячі чотирнадцятого року народження не організована до жодного навчального закладу.
Спеціалісти з'ясували, що ця сім'я вже була у полі зору соціальних служб у Широківському районі. Стало відомо і те, що мати вже була позбавлена батьківських прав по відношенню до інших двох своїх тепер уже повнолітніх дітей.
З матір'ю було проведено профілактично-роз'яснювальна робота. Її попереджено про відповідальність, встановлену чинним законодавством за ухилення від виконання своїх батьківських обов'язків. Проте вона не змінила ставлення ні до дитини, ні до виконання своїх батьківських обов'язків.
В ході перевірки зазначеної інформації правоохоронцями був встановлений восьмирічний хлопчик, який декілька днів не ночував вдома, а мати в цей час не цікавилась місцем знаходження сина. З метою соціального захисту дитини та недопущення відносно нього вчинення правопорушень правоохоронцями було прийнято рішення про влаштування хлопчика до органів опіки та піклування, а відносно матері правоохоронці склали відповідні документи.
За інформацією фахівців, зараз готуються документи до суду з приводу позбавлення матері батьківських прав. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
В новий опалювальний сезон з субсидіями. Як цьогоріч проходитиме процедура їх надання та за якими умовами? Детальніше про це дізнавалася у Департаменті соціальної політики Дар'я Юськова.
Цьогорічний опалювальний період для всієї України буде складним. Такі прогнози експертів. Тож чим ближче до холодів, тим більше споживачів турбує питання розрахунків за комуналку. У Мінсоцполітики підрахували, приблизно трьом мільйонам українців знадобиться субсидія у новому опалювальному періоді. Це майже на півмільйона людей більше, ніж у попередньому холодному сезоні. У міському департаменті соціальної політики інформують, криворіжці, як і раніше, матимуть змогу отримати субсидії. З лютого у цьому питанні змін практично немає.
Єдине, що змінилося, що з початком введення воєнного стану всі житлові субсидії саме у травні цього року були призначені в автоматичному режимі всім, хто її отримував протягом опалювального періоду. І точно так же вони будуть перепризначені з першого жовтня з урахуванням вартості опалення. Комунальні послуги на сьогодні не змінилися, тому розмір субсидії десь приблизно буде точно такий же, як і в минулому році.
Цьогоріч у неопалювальний період кількість отримувачів субсидій склала більше тридцяти тисяч. Взимку очікується зростання цього числа майже удвічі. В міському департаменті соцполітики наголошують, нині, як і до початку повномасштабної війни, право на отримання субсидії мають мешканці, які зареєстровані у житлових приміщеннях, навіть у випадку їхнього виїзду за кордон. Та нагадують, безробітним для отримання субсидії потрібно зареєструватися в центрі зайнятості, а боржникам укласти договір про реструктуризацію боргу.
Однією з основних умов – це отримання офіційних доходів. На сьогоднішній день воно не змінилося. Єдине, що якщо людина втратила роботу у зв'язку з воєнним станом і стала на облік до центру зайнятості, вона має право звернутися за субсидією. Також існують умови наявності заборгованості за житлово-комунальні послуги, так як і до війни вона призначається у разі її погашення заборгованості або підписання договору на реструктуризацію. Єдине, що не враховується заборгованість, не враховуватиметься заборгованість, яка утворилася під час дії воєнного стану.
Розраховувати на призначення субсидії можуть і переселенці, які знайшли прихисток у Кривому Розі.
Для них діють точно такі ж самі умови, як і для інших. Єдине, що вони, ну так як вони внутрішньо переміщені особи, не мають реєстрації за адресою, за якою вони звертаються на призначення житлової субсидії, то субсидія їм призначається за адресою, за якою вони зареєстровані як В П О.
Спеціалісти зазначають, люди, які потребують субсидії, можуть будь-коли звернутися для її оформлення, але краще це зробити до початку опалювального періоду.
Подається заява особисто і подається декларація для призначення житлової субсидії. І якщо людина отримує якісь доходи, інформація про яка відсутня в офіційних джерелах, то необхідно ще надати довідку про отримані доходи. Заяви про призначення житлової субсидії приймаються в управліннях соцзахисту за місцем реєстрації людини, яка хоче отримувати житлову субсидію, або через офіційні сайти. Офіційний сайт на сьогодні приймає через Міністерство соціальної політики або через портал Дія. Заяви та декларації також можуть бути надіслані почтою на адресу управління соцзахисту за місцем реєстрації.
Дар'я Юськова, Микита Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Родич у біді. Потрібна допомога. Така шахрайська схема – одна з найбільш поширених в Україні в останні роки. Стикаються з нею і криворіжці. На подібні дзвінки від незнайомців реакція різна. Хтось вірить і переказує гроші хто зна кому, інші такі повідомлення ставлять під сумнів і не дають себе обманути. Про одну з історій, що мала хеппі-енд для потенційної жертви, розкажемо у сюжеті.
Дзвінки з панічними нотками про раптову біду, у яку втрапив родич, зазвичай надходять пізно ввечері чи й посеред ночі. Сонній жертві повідомляють про автомобільну аварію, наїзд на пішохода чи іншу халепу, що сталося з дітьми, онуками або ж друзями. Далі прохання про термінову допомогу, переказ чималої суми на електронний гаманець чи в інший спосіб. Метод дуже жорсткий, від подібних новин відомі випадки серцевих нападів, але не у випадку з Мариною. Їй теж подзвонили увечері.
Это было в начале апреля, примерно где-то около одиннадцати вечера уже, звонок неизвестный. Я решила, ну, звонит и звонит, думаю, надо ответить. Беру трубку, мужчина говорит: ваша подруга попала в э, аварию, нужны деньги. А я говорю: а что с ней? Ну, очень там пострадала. Я ж решила позвонить подруге. Звоню, трубку никто не берет, не отвечает. Я потом звоню ее мужу. Муж говорит: все нормально, не переживай. Подруга дома, все в порядке. Я потом, ну, поняла, что-то не то. Ну, я потом что, на следующий день просто пошла в полицию, написала заявление, рассказала вот эту историю, что, мол, позвонили, я поняла, что это мошенники.
Марина каже, уже стикалася з дзвінками від шахраїв з банківськими картками, тож одразу зрозуміло, що це обман. На жаль, встановити телефонного шахрая досі не вдалося. Такі злочини, кажуть правоохоронці, розкрити нелегко, адже шахраї постійно змінюють номери, а інших даних про них, як правило, немає.
Насправді це дуже трудомісткий процес, адже дуже важко розкрити даний злочин. Насправді цей випадок найбільш розповсюджений серед схем шахрайства. На ваш телефон надходить дзвінок з невідомого номеру та зазначає, що ваша близька людина або знайомий у небезпеці, тому необхідно переказати грошові кошти на відповідний номер банківської картки. Особа, яка не перевірила достовірність вказаної інформації, у такому випадку особа залишилася ошукана, тому необхідно в такому випадку звертатися до правоохоронних органів.
Найчастіше, кажуть фахівці, ошукані телефонують з анонімних номерів без встановлення особи, тому увечері та вночі безпечніше для власного здоров'я і гаманця дзвінки від незнайомих абонентів не приймати. Валерій Кожухар, Євген Жулай. Цей день.
Це все на сьогодні. З вами була Юлія Вітряк. Залишайтеся з Руданою. Бережіть себе і тих, кого любите.